У п'ятницю 23 червня Сумщина попрощалась із хоробрим сержантом Русланом Прокопенком, заступником командира бойової машини, навідником-оператором механізованих військ України, який загинув 29 жовтня 2022 року, виконуючи бойове завдання на Донецькому напрямку. Провести в останню путь захисника України, який за покликом серця боронив суверенітет та територіальну цілісність нашої держави, прийшли його рідні, друзі, бойові побратими, колеги та знайомі.
Дуже хороша людина, жизнерадісна, ніколи нічого не робив поганого, тільки радувався житті і все время захищав нашу неньку Україну. Дуже путня і порядна людина. Соболезнування родині, мамі, це дуже-дуже боляче. Молода людина повинен жити ще. Він все время воював, був в АТО, був ранений у ногу, дуже серйозне ранення, полікувався і опять пішов захищати Україну. І все время казав: а якщо не я, то хто? То хто?
Ми співробітники мами, і це велике горе для нашої співробітниці. І прийшли вшанувати пам'ять героїв. Воює все-таки з 14-го року воював. Жалко хлопця. Вічна йому пам'ять.
Панахиду за загиблим захисником України відслужили в Сумах у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
За вірою Україну положили, і від нашестя російського загинули, і всіх тут нині поминаємих спочилих, новопредставленого воїна Руслана.
У цивільному житті Руслан Прокопенко працював помічником коваля на Пацумській НВО. Рідні, колеги та знайомі назавжди збережуть в своїх серцях світлі спогади про героя як про справжнього патріота, працьовиту, світлу, добру, порядну людину. Руслану Прокопенку назавжди залишиться 45 років.
Як товариш він був дуже гарним, відповідальним. Ну, дуже був на позитиві.
Руслан работал у нас в цеху, в цехе 19. Хороший товарищ. Работал хорошо, выполнял норму. Вот. Пошел на фронт. На фронте погиб. Жалко молодого парня.
Заботливый, веселый, любил Украину, за Украину погиб.
Відважного воїна-оборонця Руслана Прокопенка з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.